Сьогодні я вам розповім про вишиту сорочку. Вишита сорочка завжди була важливою складовою строю будь-якого українця. Її одягали і повсякдень, і на свято, з нею вперше вітали зі світом і йшли в останню путь. Вишиванка була ознакою народу, частиною культури та самосвідомості. З прадавніх часів вишиванка була для українців не просто одягом. У ній були зашифровані сакральні символи, які зберігають історію народу, його ідентичність. Сьогодні вишивка ніби стародавній літопис, через який можна доторкнутися до історії та культури кожного куточка України. Знавці вишиванки переконують, що символіка елементів вишиванки має дуже сильний вплив на життя того, хто її носить. Геометричні візерунки позначають стихії природи та родючість землі, а рослинні та квіткові орнамента здавна символізують сімейне щастя, материнську любов. Майстрині з усієї країни зображали на полотні тварин і вірили, що їхні зображення приносять вірність, достаток і довголіття. Символічними є не тільки відтінки та форми вишивки, а й полотно та його колір. Традиційно вважали, що білосніжний колір означає цноту та чистоту. Червоний символізує життєву силу, зелений – природу та спокій, а чорний – смуток і тугу. Найчастіше одягали білі вишиванки. Вони додавали життєрадісності, а чорна вишиванка слугувала для часу посту та жалоби. Майстрині з покоління в покоління передавали секрети давнього ремесла. Наприклад, фарбували нитки для вишивання колись лише природніми барвниками. Брали те, що легко можна було дістати – кору, коріння, листя і квіти. Для закріплення кольору нитки запікали в житньому тісті. Так вони не втрачали забарвлення протягом десятиліть. На сьогодні відомо приблизно двісті п'ятдесят видів вишивальних швів, що базуються на двадцяти техніках.
І кожен регіон України, а іноді навіть окреме село, має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. У деяких областях це ремесло любили навіть чоловіки. Вишивка Полтавської області характеризується стриманістю тонів. Найчастіше можна побачити вишивку білим по білому, в деяких випадках блакитним, коричневим, сірим і червоним кольорами ниток. На Київщині переважали рослинні мотиви – грона винограду, гілочки з ягодами, квіти, шишки хмелю. Також простежується прихильність до мотиву зірка, трапляються ромби й квадрати. Основний колір вишивок червоний, а чорний лише підкреслює малюнок, обрамляючи його. Район Карпат та Прикарпаття складно об'єднати спільними характеристиками, оскільки кожне село мало свої особливості у візерунках і кольоровій гамі вишивки. Вишивка Львівської області вирізняється тонкими візерунками, схожими на мереживо. Тут переважає шов-хрестик та геометричний орнамент. На півдні України вишивка поєднує у собі мотиви й техніки різних регіонів. Пояснюється це тим, що населення цього регіону складається із вихідців із різних куточків України. Кримські татари теж любили вишивати. Їхня вишивка відрізняється від більшості типових на материковій Україні. Важливими тут є контрасти, які можна побачити й на народному верхньому одязі. Вони часто використовують квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підбираючи кожну квітку. Щороку в третій четвер травня Україна відзначає унікальне національне свято – День вишиванки. Це свято самобутнє і не прив'язане до жодного державного чи релігійного. Втім, мільйони українців саме цього дня дістають із шафи національне вбрання вишиванку. Йдуть у ній на роботу, в університет чи до школи. У дві тисячі двадцять четвертому році День вишиванки припадає на шістнадцяте травня. двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року На фасаді житлового будинку номер тридцять шість Б на бульварі Лесі Українки в Києві австралійський художник Гвідо Ван Хелтен завершив дванадцятиденну роботу по малюванню велетенського муралу дівчини у вишиванці. Мурал сягає завдовжки сорок три метри. Це найбільший твір художника не лише в Україні, а й в Європі. Бережімо, шануймо і передаваймо з покоління в покоління сакральні символи вишитої сорочки. Доки жива вишиванка, доти житиме наш український народ.